В осяжному майбутньому наступить один із найкращих часів, щоб кардинально покращити своє фінансове положення. Незважаючи на те, що поточний стан економіки не є у критичному стані, вона впевнено рухається у сторону рецесії. І у цьому відео ми розглянемо ознаки рецесії, чому варто очікувати її у середньостроковій перспективі і як використати рецесію, щоб ґрунтовно покращити свій фінансовий достаток. Як завжди, усе буде із конкретикою, фактами і без води. Вітаю! Мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator UA. Одразу до справи. І хоча слово рецесія звучить доволі негативно, це є просто частина економічного циклу, і рецесія відбувається періодично. Тому до неї треба бути готовим, щоб максимально використати таку можливість і знижки, які вона дає. Як каже Уоррен Баффет, погані новини – кращі друзі інвестора. Але повторюсь, до рецесії потрібно готуватися. Тому давайте подивимось, чого варто очікувати у наступні 6-12 місяців. Але перед тим, як перейти до аналізу, давайте розберемо, що таке рецесія, щоб чітко розуміти, із чим ми маємо справу. І так, рецесія – це фаза економічного циклу, під час якої відбувається загальне зниження економічної активності. Як правило, рецесія супроводжується зниженням витрат, нульовий ріст внутрішнього валового продукту або навіть його зниження, збільшення рівня безробіття і падіння інших економічних показників. Якщо глянути на цей процес із середини, то це виглядає приблизно таким чином. У підприємства падають продажі, а відповідно і скорочуються прибутки. Тому підприємство скорочує витрати. Відповідно, з однієї сторони це зменшення зарплат у працівників, а з іншої підприємства менше замовляють товарів і послуг у іншого бізнесу. Таким чином, і працівники менше витрачають, бо зарплата менше, і інший бізнес також отримує менші продажі, і відповідно менші прибутки. А далі все йде по колу. Підприємства змушені йти на більші скорочені витрати, тепер вони звільняють частину працівників, а також із-за низьких продажів зменшують вартість власних товарів чи послуг, що вони надають, чим ще зменшують власні доходи. А це ще погіршує стан економіки, і так спіраль закручується все гірше і гірше. Що відбувається на ринку? Компанії звітуються гірше за очікування. Це призводить до відтоку частини інвесторів. Далі, по ходу погіршення ситуації, компанії публікують дані про зниження очікувань по майбутньому прибутку, а це призводить до ще більшого відтоку інвесторів. А так як це відбувається у більшості компаній, то увесь ринок починає падати. Інвестори переводять свої гроші у більш прибуткові чи безпечні місця. Як правило, для рецесії має бути якийсь тригер, що запускає такий негативний процес. Це можуть бути фінансові кризи, лускання фінансових бульбашок і будь-які інші події. Що буде цього разу, важко сказати, але як на мене, рецесія спровокує здування бульбашки технологічних компаній. Я про це детально розповів у відео, як рухнуть технологічні компанії. Якщо ви не бачили, то після перегляду цього відео дуже рекомендую подивитися і його. Хоча по великому рахунку неважлива причина рецесії. Головне її правильно використати. І перед тим, як переглянути самі ефективні інструменти, а також як підготуватися до рецесії, давайте розглянемо, що зараз відбувається у найбільшій економіці світу. І почнемо із внутрішнього валового продукту. Останні дані показують, що ВВП США активно знижується, і за перший квартал 2024 року він рівний 1,6%.
що були гірше за очікування у 2,3%. А на другий квартал очікується вже 1,6%, причому фактично ВВП може бути ще нижче. Тобто динаміка ВВП доволі стрімко падає. Такі речі просто так не відбуваються. Дані за другий квартал 2024 року вийдуть 30 травня, тож будемо слідкувати. Наступний індикатор – це рівень безробіття. Якщо відкинути дані за 2020 рік, оскільки там пандемійний рік був, то видно, що зараз йде плавне заокруглення динаміки безробіття вверх. Тобто воно збільшується. Взагалі безробіття – це є запізнюючий індикатор рецесії. Тобто він починає ріст, коли вже рецесія відбувається. На даний момент безробіття вже доволі плавно росте. Останні дані були 3,9%, тобто впевнено підбираємось до 4%. З іншої сторони, плавно знижується динаміка росту заробітної плати. Нові цифри по комплексу даних по безробіттю вийдуть 7 червня. Також варто слідкувати. Наступний індикатор – це індекс PMI. Це дуже сильний випереджуючий індикатор. І на даний момент він знаходиться нижче рівня 50, тобто у значенні, яке показує зниження економіки. У попередній раз його дані трішки вели в оману деяких інвесторів. Тобто індекс перейшов із значення нижче 50 у зону вище 50, але одразу ж і повернувся. Я про це попереджав, що це не несе жодного позитиву. Це підтверджували інші індикатори. Наступні дані по PMI вийдуть 3 червня. Також будемо слідкувати. По макростатистиці достатньо. Є й інші індикатори, але вони будуть показувати схожу картину. Єдине, на що я ще хочу звернути увагу, це на індикатор Баффета. Тобто це відношення капіталізації фондового ринку США до внутрішнього валового продукту. Зараз цей індикатор знаходиться в рамках двох стандартних відхилень від середнього значення, тобто ринок дуже сильно перегрітий. Ці дані просто не можна ігнорувати. Так, це не знак, що на днях все повалиться вниз, але це є точний середньостроковий показник. І ще один важливий графік, і переходимо далі. Зараз ви бачите графік ймовірності рецесії, і на даний момент ймовірність рецесії у наступні 12 місяців становить приблизно 70%. Це надзвичайно високе значення, особливо із врахуванням попередніх історичних спрацювань. А друга сторона цього графіку – це офіційні дані Федерального резервного банку Нью-Йорку, який є одним із 12 членів ФРС. Далі ми розглянемо, які інструменти можна використовувати, щоб заробити на рецесії. Але перше визначимо, як найточніше знайти дно ринку. Звичайно, я не говорю, що можна купити самісіньке дно, але можна знайти оптимальний час для набору позицій. Почнемо з того, що абсолютне дно рецесії чи будь-якої іншої кризи – це максимальна капітуляція інвесторів. А її визначити насправді не так і важко. Є ціла серія індикаторів сентименту, тобто настроїв. Це опитування інвесторів, це індекс жадності і страху, метрики соціальних мереж, Google Trends, це врешті-решт максимально панічні заголовки у пресі. Це одна сторона медалі. Інша зворотна – це дані по розумним грошам. Тобто максимальний ріст покупок інсайдерів, це позиції хеджерів, ну і так далі. Добавляємо сюди дані по макро, і у нас буде готова відповідь. Якщо ви переживаєте, що упустите момент, то при бажанні можете підписатися на мій телеграм-канал. Я там оперативно викладаю всю важливу інформацію. А так як я практичний інвестор, то і всі свої угоди, і плани по угодам ще до їх виконання викладаю там.
Канал суто інвестиційний, без нічого лишнього, тільки прикладна інформація. І перед тим, як прийти до питання, як підготуватися до рецесії, давайте пройдемось по актуальним фінансовим інструментам. І так, перший інструмент – це акції. Акції є одним із найкращих інструментів, щоб заробити на кризі. Тут є два моменти. По-перше, на кожній рецесії йдуть хороші знижки на акції. Ринок в середньому падає на 31% під час рецесії. Проте цього разу є шанси на більш глибоке падіння, так як окрім проблем, що насуваються на економіку, безпосередньо сам ринок є надзвичайно перегрітим. Якщо взяти аналітиків великих інвестиційних банків, то їх розрахунки показують можливість падіння у середньому на 30-60%. А якщо настільки падають ринки у середньому, то будуть хороші компанії, які впадуть у ціні на 60-80% і більше. Другий позитивний момент рецесії – це відсів поганих компаній. Тобто слабкі компанії, які заледве виживають і живуть від кредиту до кредиту, просто збанкрутують, а це в свою чергу полегшує відбір акцій у свій портфель. А якщо немає бажання відбирати акції, то просто візьміть ETF на біржовий індекс. Це є також дуже хороше і безпечне рішення. Другим таким інструментом є крипта. Крипта – це такий же ризиковий інструмент, як і акції. Вона падає, коли акції падають, і росте, коли ростуть акції. Так, крипта – це інший клас активів, але все одно вона відноситься до групи ризикових. Єдине, що криптовалюта – це більш волатильний інструмент. Вона падає значно глибше, ніж біржовий індекс, а при рості росте набагато вище. Тому це більш ризикова ідея, але із набагато більшим потенціалом. Наступний хороший інструмент – це нерухомість. Але я не спеціалізуюсь на нерухомості, тому йдемо далі. Готівка. Так, звичайно, готівка – це дуже хороший інструмент для кризи. Прийнято рахувати, що готівку не можна тримати, оскільки її з'їдає інфляція. Але коли усе навколо падає, готівка стає самим безпечним місцем для зберігання цінності. По даним Citigroup із 2001 року готівка є єдиним активом, який забезпечує актуальний захист під час рецесії. У такі часи навіть великі інвестиційні і хедж-фонди просто накопичують готівку. Навіть якщо подивимося на дії Уоррена Баффета і його фонд, то він зараз максимально переходить у готівку. Як каже Рей Даліо, cash no longer a trash. Готівка уже не сміття. Важливо розуміти, що готівка мається на увазі у валюті економічно сильних держав. Тобто долар США, євро, британський фунт, ну і тому подібні. Гривня в кризу не найкраще рішення. І перед тим, як підійти до підготовки до рецесії, поглянемо на останній інструмент. Це короткострокові облігації. Фактично це є аналог готівкових коштів, але ви будете додатково отримувати невеличкі відсотки і ваш капітал буде потрішки рости. Ну, принаймні, інфляцію ви будете переганяти. Як я і говорив в попередніх відео і дописах, акції я припинив купувати, і якщо виходить поповнити брокерський рахунок, то все переводжу у короткострокові облігації. Те ж саме і з дивідендами від акцій. Перенаправляю їх на покупку облігацій.
Купую я не прямі короткострокові облігації, а через ETF-фонд SHY. Це доволі зручний варіант. А тепер до підготовки до кризи. Бо в теорії все звучить дуже привабливо, але більшість людей не зможуть скористатися такою можливістю. Почнемо із того, що рецесія буває доволі рідко, приблизно один раз на 10 років, тому треба використовувати кожну можливість. Це є швидкий фінансовий ліфт. Ви можете заперечити, що остання криза була у 2020 році і щось зарано для нової. Проте це не зовсім так. У 2020 році рецесії не дали розвинутись. Вона як тільки з'явилася, її одразу залили грошима і пом'якшеннями. А це тільки відтермінувало розвиток рецесії, але ніяк не вирішило її. Більше того, як на мене, із-за тих дій нова криза буде більш глибокою і більш затяжною. А тепер до справи, як підготуватися до рецесії. Перше, бути готовим психологічно. Здається, банальщина, але це не так. Ми звикли, що коли ціна на товари чи послуги падає, то це добре. Так і є. І це добре ми розуміємо в усіх сферах, крім фінансів. Як тільки ринки починають падати, усі одразу починають говорити, що на фондовому ринку всіх обманюють, крипта, скам, ну і так далі. Я не виключення. Я пропустив можливість заробити на кризі 2020 року, хоча усе показувало купувати. Бо думав, що цього разу усе інакше. Але і того разу, і всі інші кризи завжди усе одинаково. До кризи просто треба бути готовим. А насправді, коли усе стає дешевим, інвестор, який розуміє, що відбувається, купує, бо за ті ж самі гроші можна купити більше. Тому треба переформатувати своє бачення, щоб воно працювало вам на користь. І не було страшно купувати. Друге, потрібно чітко усвідомлювати, що після ведмежого ринку завжди появляється бичачий. Тобто, якщо ви купили якісь хороші активи на рецесії по хорошій ціні, але ринок продовжує падати, то це не проблема. Ви вже у виграшній позиції, так як маєте перевагу. По дослідженням Yahoo Finance, у перший рік відновлення ринку він у середньому росте на 40%, а за два перших роки показник росту становить 68%. А це значить, що навіть не вгадуючи абсолютне дно, просто інвестуючи на падінні, це вже є вигідним рішенням. Фондовий ринок у довгостроковій перспективі завжди відновлювався у кожному випадку. Третє, не чекати, коли офіційно оголосять рецесію. Оголошення рецесії йде уже по факту, тобто коли усі фундаментальні показники це підтвердять, офіційні органи їх опрацюють і також підтвердять. А це відбувається тільки заднім числом, коли економіка вже відновлюється. А у такому випадку заробити максимально навряд чи вийде. Потрібно тримати руку на пульсі, тим більше, що це не так і складно. Четверте, потрібно почати діяти і готуватися ще до кризи. У моменти перегрітого ринку потрібно мати готівкові кошти, щоб було що інвестувати під час рецесії. Також треба мати кошти у реальному житті, тобто якусь частину коштів просто відкладати на власні майбутні побутові потреби. Справа в тому, що під час кризи часто падає рівень зарплати, регулярно бувають скорочення, невідомо, що може бути із вашим постійним джерелом доходів. Рецесія може тривати і кілька років, тому якщо ви не будете підготовленим, то можливо вам прийдеться продавати власні інвестиції у збиток.
Просто для того, щоб прожити, замість того, щоб навпаки заробити на такій ситуації. Тут є цілий комплекс рішень: це подбати про свою кар'єру, щоб бути умовно незамінним працівником, чи посилити свою справу, якщо ви не найманий працівник, максимально вийти із кредитів і по можливості зменшити споживання на час рецесії. Варіантів багато, і це доволі індивідуально. Багато хто недооцінює цей момент. А він дуже дорого обходиться. Це є один із найважливіших факторів успішного інвестування узагалі. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримаєте розвиток каналу. Якщо ваші друзі теж цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться із ними цим відео. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.